Невеличкий судак. З якорів та швартових, баковим на бак, ютовим на ют, шкафутовим на правий лівий шкафут. По місцям стояти, корабель з якоря знімати. І погнали! Ух! Такий ось малюк. Всім доброго ранку, ви на каналі Fishing Hub. Золота осінь прийшла, а це значить, що настав час спінінгу. Сьогодні я вибрався на один із заливів Дніпра. У мене є човен, буду рибачити з човна, трошки хочу потролити та половити джигом. В принципі, методика сьогодні проста. Спінінг, джиг, різні ваги, різна амплітуда проводок, різний силікон. В общем, буду експериментувати, пробувати. Що з цього вийде, обов'язково покажу. Залишайтеся на каналі. Всім дякую за перегляд. Е, ну, велике дякую за лайки, за те, що задаєте питання. Все, поїхали, будемо щось ловити. Ну що, поїхали. Потихонечку, помаленечку. Золота осінь прийшла, вона мене оточує. Є. Невеличкий судачок підсів із клювакою. Невеличкий, зараз ми його акуратно доведемо до поверхні, покажемо і відпустимо. Не будемо квапитись. Отакий малюк. Little Spider в шахті. Ось. Ну що, начало вже є. Little Spider на шістнадцяти грамах. Невеличкий, але подарував клювання і поплив собі далі у своїх справах.
Спрацювала шістнадцята вага та коричневий колір. Є! О! Народ! Оце вже, це вже наша риба. Це вже наша риба, народ. Це вже справді, це вже наша риба. І гарно давить. Будь ласка, дойди. Ісход. Ісход. Зійшов. А був хороший. Хороший був судак. Був хороший судак. От бляха-муха. Ай. І відвалився. Біда. Хороший був судак. І зійшов. Ну що ж ти зробиш? Єсть! Є! Із клювакою. Ну цей поменший, звісно ж. Цей поменший. Але то, що я тянув до цього, то, то був шедевр просто. Це такий десь полкілушник, а той менший. Такий ось самець. Іди, шкодлива морда, зубата. Опа, погнав. Не, ну той був, конечно, поинтересней, набагато був поинтересней. Що, будемо пробувати. Не, ну того я тянув, конечно, блін, то, то десь такий грам сім, ну, кілушний десь, по любасу такий хороший, блін, приятний судачок. Клюнув ще якраз так з викиду. Із, із самого виброса.
Уже третя рибинка на Little Spider. На павучка маленького. Little Spider в справі. В боки ще так закинемо збоку, що у нас робиться, там подивимось. Що у нас там робиться? Боже, дай нам, дай мені сили улова. Гарного судачка, клюваки дзвінкої. Да щоб не заболіти сьогодні. Так. Опускаємо наших шістнадцять грамчиків нашого паучка. Два-три оборота. Один оборот. Ах, клювандя був. Клювака на Little Spider знову. На маленького паучка. Так, народ, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що от на оцю приманочку я надибав рибку, почала клювати рибка, шістнадцять грам вага. Один хороший такий приятний сход і декілька судачків відпустив. Ну, в принципі, вже щось почало шевелитися, так що будемо е, пробувати далі. Знімаю з якоря, міняю локацію, міняю точку. Так, ну що, народ, поміняв локацію. Ну, точку. Змінив точку. Зараз буду пробувати на новій місцині. Єсть.
Невеличкий. З покльовочкою. Підсів невеличкий із покльовкою. Ну це, звісно, не той, не такий, який у мене сошов. Ось. Отакий от судачок порадував покльовкою у нас. Ах, покльовка була. Єсть! Невеличкий, невеличкий, але єсть. Була покльовка, він преслідував і добрав. Я надіюсь, що він без пузиря. Ну що, ось такий от Судаченко. Самець. Так, що у тебе, братик, в роті там? У тебе в роті сама вкусна приманка, от якої в захваті сьогодні весь успок... О, виплюнув. Дивіться, який, а? Красавчик. Ух, пливи. Хе-хе. Так. Отлично. Little Spider відробляє свої гроші. Так. Так, що то? Тільки що відчепився. Зачепився за корча. Та й за... відчепив приманку. Заодно і это. Змінив, змінив точку.
Так що, знову зміна локації. І знову новий закид. Що ж, все-таки забрав Дніпро у мене вдалу приманку, але в запасі були ще. Надягнув двійничок, шістнадцята вага чебурашки, полетіла в воду. І опять в корча засадив. Це ж надо таке. Так, що, тільки я перев'язався, зробив закид і зразу вчепив корча. Якесь там таке корчове поле ціле. Цікаво. Дуже цікаво. А де корчі, там і харчі. Є риба. Лодочники проїхали. Отакий ось знову невеличкий судак. Так, щось клюють одні малі смугасті босяки. Ну, краще, краще хай так, чим зовсім нічого. Смугасті босяки розбушувалися.
Якась риба є. Такий ось малюк. Так, що, настав час приманки Bait Breeze. Такого от лобстера поставимо на двадцятій головці. Так, ну що, знову, знову обірвався. Надів, знайшов у себе в своїх загашниках офсетний гачок. І зараз будемо пробувати з офсетом. Бо коряг тут дуже-дуже багато. Але і риба тут клює теж. І риба тут клює теж. Маленькі судачки, але прокльовують. Почепив помаранчевого рачка три дюйма від Bait Breeze. Попробуємо зараз на помаранчевий. Щось погодка вже розпогодилась. А залікового судака як не було, так і нема. Тянув одного і того злив. Це ж треба таке.
Ух, клювандія був. Ах, іще одна клювака. Дивіться, яка краса. Яке чисте небо. Зйомка з якорів та швартових. Баковим на бак, ютовим на ют, шкафутовим на правий лівий шкафут. По місцям стояти. Корабель з якоря знімати. Боцману поднять якорь з ґрунта. Оба! І, і погнали! Ух! Погодка! Хо-хо! Так, що? Трошки нарибачився. В зачоті, в заліку не одної риби, але в руках потримав уже так, ну, трохи потримав риби, але всю, всю утопив. Е, сьогодні риба набагато краще відкликається на приманки, на такі, на раки. На раків, на силіконових раків сьогодні більш-менш відзивається, але рибка не крупна, одного тянув, але не дотягнув. Такий, ну, приятний судак, давив так приятно, але під лодкою відстігнувся. Що, зараз трішки покушаємо, наберемося сил, трошки ляжу, полежу, бо спина болить. І буду намагатися щось зловити далі.